Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про те, що знадобиться дитині в період привчання малюка до горщика. Уже було окреме відео про те, як привчити власне дитину до горщика. Я ділилася своїми лайфхаками, а сьогодні поговоримо про те, що відповідно знадобиться на цей час. Перш за все, це, звичайно, горщик. Моєї дитини ось такий, ніби як трон, знімається поверхня, і таким чином його дуже зручно використовувати. Коли вибираєте горщик, дивіться, щоб він був стійкий, не ковзав по поверхні, щоб дитині було зручно його використовувати, зручно сідати, глибина була відповідна. І, до речі, ще схожі теж за своїм дизайном є в IKEA. Прикріплю, як вони виглядають, теж дуже подобаються. Ну, взагалі, дитячі товари ось такого плану в IKEA для дітей є дуже класними, адже якість на високому рівні і продуманий саме дизайн. Далі може знадобитися ще вже від IKEA ось така накладка для унітазу, щоб дитині було зручно сідати, щоб вона не провалювалася своєю купою. Було зручно сідати, теж класно фіксується, адже прорезинене, як і горщик, так само і ця накладка. Все прорезинене, все дуже продумане і оптимізоване для використання дітками. Далі можуть від IKEA, знову ж таки, знадобитись ось такі платформи. Якщо дитина не дістає або до унітазу не може самостійно сісти на унітаз, або, наприклад, у ванній кімнаті чистить зубки і теж зазвичай діти не, не дістають, то різні за своєю висотою продаються в IKEA такі помічники, такі подіуми, і дитина стає своїми ніжками на них і, відповідно, вже їй зручно виконувати свої якісь рутинні справи. На кухні може теж знадобитися. Тобто дуже така в домашній обстановці зручна і необхідна річ. Продумана в тому плані, що, знову ж таки, прорезинені з-під низу ці подіуми, вони не ковзають по поверхні, стійкі. Дизайн біленький, теж нормально виглядає в домашній атмосфері, обстановці, тому можете до них придивитися. Я особисто дуже рекомендую саме такі товари від IKEA. Далі, на період привчання до горщика є різні такі додаткові приспособлення, <laughs> можуть бути і для горщика спеціальні такі всередину кладуться накладочки, коли, наприклад, дитина попісяла, там змінюється зображення і дитина бачить вже результат своєї роботи, і це нібито може зацікавлювати. В моєї дитини такого не було, але ділюся тим, що бачила і що можете взяти собі на замітку.
Далі ще дуже класно, коли от саме цей період привчання до горщика, ще такий нестійкий момент, коли дитина може і в підгузок ходити, і то на горщик, бувають і такі факапи, коли десь на підлогу дитина зробила свою справу, то ось в цей час можна користуватися тренувальними трусиками. Вони, звичайно, не замінюють повністю підгузки, теж прикріплю, як вони виглядають, не замінюють вони підгузки, вони намокають, але вони мають спеціальну нішу, де затримується волога. Якщо їх правильно одягати, фіксувати, вони фіксуються так, як білизна на дорослому, тобто досить високо, так, на ніжках, гарно прилягають до тіла, то нічого витікати, протікати не буде, все буде залишатися всередині. Проте в той момент, коли дитина зробила свою справу, вона розуміє, що їй некомфортно, вона відчуває це, і це може слугувати поштовхом до того, щоб дитина привчалася сама ходити до горщика. Адже коли тобі некомфортно, ти будеш розуміти, що треба щось з цим робити. Так? І вже встановлюються такі причинно-наслідкові зв'язки, що треба зробити в даній ситуації. І на кінець хочу вам в такій же тематиці показати ще один такий помічник. Це портативний туалет, який його називають у нас дівчачий, так він виглядає, який зручно брати з собою або на пляж, або в поїздки, або на прогулянку в парк. Коли, наприклад, немає можливості для дитини сходити в туалет, немає громадського туалету, або, наприклад, в поїздки в авто їде дитина, а захотіла в туалет. То, щоб вийти з цієї ситуації, можна використовувати ось такі портативні варіанти, легкі, зручні, можна з собою взяти в сумку, легко миються. В принципі, непогано, зручно їх використовувати. І, відповідно, ваші нерви будуть цілі, а потреби дитини будуть задоволені. І такі от помічнички є і для хлопчиків, є і для дівчаток, і теж можете звернути увагу на них, якщо ви часто десь гуляєте, якщо ви їздите, і, відповідно, вам вони можуть знадобитися. Тож, сподіваюся, це відео було корисне, було цікаве для вас, якісь ідеї ви для себе візьмете на заміточку. Якщо сподобалось відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!